Так, друзі, хто шукає 50-очку в топовій комплектації, маємо для вас цікаву пропозицію. Файтер Т-504 з пневмосистемою, з кондиціонером, з примусовою задньою гідравлікою, реверсом, дводисковим щепленням на потужній 50-й трансмісії і по суперовій ціні. Вартість такого тракторця 11 тисяч умовних одиниць. З кондиціонером, наголошую, 11 тисяч в такій комплектації, як ви зараз бачите. 25-го року випуску, свіженькі тракторці, тільки недавно вони заїхали в Україну. З паливним баком зовнішнім на 50 літрів. Отаке, все зашито, все обшито. Реверс біля керма. Такий апарат. Друзі, кого цікавить техніка Fighter, гарантія на цю техніку в Україні 2 роки і доставка до вас буде безкоштовна. Ось такі леди. Так що, якщо цікавить така техніка, телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо.